Слухай, ну ми ж можемо домовитись, а?
Ні, не домовимося.
Ну як не можемо домовитися?
М-м. Ну.
Ти нічого мені не зробиш?
Ні.
Ніяк не допоможеш?
Ні.
Ну тоді я йду до керівництва.
Добре.
Я йду до керівництва.
Добре.
Ну окей, я йду до керівництва.
Добре.
Пішли.
Пішли?
Пішли. О, якраз Бодя на місці. Заодно я скажу, що це за непристойний вигляд в тебе.
Добре.
Бодя, я не зрозуміла, що це за Ліза?
Я не знаю. То Тараса треба запитати, його дівчина.
Він сказав, що він нічого не вирішує тут.
А я проти нього не йду, бо він боксер.
По-перше, подивись на його вигляд. Це взагалі нормально?
Що він так дівся, я не знаю. Я до нього не полізу, бо він боксер, він на туцькає.
Та що це таке? Я не розумію, що за Ліза? Тут мені показують відео, а ви ж замінили тут мене на Лізу. Я не розумію, це ненормально. Це ненормально, абсолютно.
Ну, може, щось домовимося, треба буде говорити.
Ну, про що тут можна домовлятися?
Ну, я не знаю, якось може.
Або я, або Ліза.
А якщо ви двоє?
Туди-сюди.
Ні, я по лесбійським оцим штучкам не виступаю.
А як ні?
Та буду я просто. <laughs> Буду я.